Так, далі будемо продовжувати головною темою останніх днів. Президент США Дональд Трамп цього тижня схвалив план досягнення миру між Україною і Росією. Там начебто 28 пунктів. Його кілька останніх тижнів непублічно розробляла команда Білого дому. Ну, але це теж не точно. Консультувалися лише з однією стороною, з Кремлем. Це вже точно. І начебто персонально з посланцем Путіна Кирилом Дмитрієвим.
Перші повідомлення про те, що Росія та Україна за крок від підписання цієї мирної угоди, з'явилися у ЗМІ у вівторок, 18 листопада. І наступного дня кілька видань з посиланням на свої джерела оприлюднили декілька деталей цього документу. Зокрема, авторитетні Reuters і Financial Times писали про це. А від вчорашнього вечора ці 28 пунктів просто гуляють соцмережею. Наскільки вони є достовірними, нам поки невідомо, однак цей список виглядає як подарунок Путіну.
Ну, я навіть скажу, що стамбульські забаганки Кремля на їхньому фоні цілком, мені здається, взагалі компромісний варіант. То чи справді Трамп хоче примусити Україну підписати таку собі капітуляцію? Сьогодні будемо говорити про це впродовж нашої програми і з військовим, і з політологом. А просто зараз наші журналісти розкажуть про цікаві деталі цього плану, який гуляє в інтернеті, який начебто ми маємо підписати, але це теж не точно.
Війна в Україні триватиме доти, доки Росія не досягне своєї мети. Заяви такого змісту на початку тижня пролунали щонайменше від трьох кремлівських топ-чиновників: заступника голови тамтешнього радбезу Медведєва, очільника російської так званої дипломатії Лаврова та речника Путіна Піскова. На цьому тлі видання Axios повідомило про таємні консультації, що тривають між американцями та росіянами щодо закінчення війни. І начебто вони були настільки успішними, що ось-ось з'явиться мирний план. Інше американське видання «Політіко» розповіло, що в Білому домі переконані, Україна та Росія підпишуть угоду про мир до кінця місяця, а то і тижня.
Мирний план із 28 пунктів тепер на столі. Посадовці адміністрації Трампа повідомили Даші минулого вечора, що вони на межі великого прориву. Це важлива справа.
Існування так званого мирного плану згодом підтвердили ще кілька впливових світових медіа. Пишуть, цей план цього тижня нібито схвалив Дональд Трамп. Розробляли документ у дуже вузькому колі, в умовах суворої конфіденційності, пише NBC News.
Як повідомив високопосадовий представник адміністрації, документ останніми тижнями готували за участю спецпосланця Трампа Стіва Віткоффа, віце-президента Джей Ді Венса, держсекретаря Марко Рубіо та зятя Трампа Джареда Кушнера, консультуючись при цьому з російським посланцем Кирилом Дмитрієвим та українськими чиновниками.
Україна не брала участі в розробці цього плану. Київ поставили перед фактом і розповіли лише про загальні положення документа, повідомило NBC News обізнане джерело в уряді України. А журналіст Financial Times Крістофер Міллер у соцмережі X зазначає, що деталі цього документа шокують, адже пропозиція Дмитрієва Віткофа українцям – ніщо інше, як повна капітуляція України.
Просто максималістські вимоги Кремля. План передбачає скорочення армії України вдвічі, відмову від певних видів озброєнь, відмову від Донбасу.
І це ще не все. Якщо вірити оприлюдненим західними журналістами деталям, то про міжнародних миротворців після закінчення війни Київ може забути. Бо іноземним військовим взагалі заборонять ступати на українську землю, скоротять і військову допомогу від США, а гарантії безпеки Києву надасть ніхто інший, як сама агресорка – Росія. До того ж, Українська православна церква, яка фактично є підрозділом РПЦ, отримає в нашій країні особливий статус, а мова ворога – російська – державний статус. Схоже, щоб покласти край війні, американці вирішили задовольнити всі забаганки Путіна, пишуть західні медіа. Натомість у Москві лише сухо кажуть, до консультацій з Україною вже готові.
План із 28 пунктів – це більше, ніж просто угода про припинення вогню. Це пропозиція щодо вирішення конфлікту в Україні, а також того, як відновити зв'язки між США та Росією та вирішити проблеми безпеки Росії.
Цього тижня західні медіа писали, що спецпредставник Дональда Трампа Віткофф прямує до Туреччини, щоб приєднатися там до зустрічі Володимира Зеленського з Реджепом Таїпом Ердоганом. Та поїздку скасували. За даними преси, у Білому домі кажуть, що президент України приїхав до Туреччини з іншим мирним планом, який Росія ніколи не прийме. Ну а наразі примушення України до миру по-американськи категорично відкидають в Євросоюзі.
Українці хочуть миру, справедливого миру, який поважає суверенітет кожного, тривалого миру, який не може бути поставлений під сумнів майбутньою агресією. Але мир не може бути капітуляцією.
Тим часом Дональд Трамп знову заговорив про свої добрі стосунки з російським диктатором. Щоправда, з маленькою обмовкою, яка стала вже традиційною. Каже, він дещо розчарований Путіним, і той знає про це. Та попри це Трамп вірить, що вже незабаром йому вдасться покласти край черговій війні у світі. Для нього восьмій за ліком – російсько-українській.